Працюємо на перемогу. Зараз всі працюють на перемогу. Цей ліс нехай <laughs> зростає, як наша Україна.
Ще один гектар лісової території засаджений молодими деревами. Волинські газовики разом з лісівниками посадили майже 7 тисяч саджанців на території Куклинського лісництва.
Справді зараз дуже багато ми бачимо, знищується нашої природних багатств. І таким самим чином ми хочемо трошки посприяти відновленні.
Тож з думкою про майбутнє нашої країни, про чисте довкілля для жителів області і наступних поколінь влаштувала акцію «Дерево життя».
Це пов'язано, з охороною навколишнього середовища. І є такі, скажімо, проблеми в нас, як необдумане, нерозумне, можливо, нераціональне використання паперу. От, це рахунки, це квитанції, в тому числі, на жаль, і за оплату за спожитий газ.
На виробництво паперу якраз потрібні дерева, тож їх використання задля квитанцій хочуть обмежити.
Ми показуємо власним прикладом, що ми висаджуємо дерева задля нашого майбутнього, а наших клієнтів дуже просимо відмовитися від цих рахунків паперових, перейти саме на електронний, тим більше, що він завжди актуальний.
Це, до слова, один із найголовніших закликів акції, адже чим більше людей відмовиться від друкованих квитанцій, то більше користі буде для екології.
Щомісяця АТ «Волиньгаз» друкує 250 тисяч рахунків, а 10 тисяч рахунків дорівнює 20 пачкам паперу формату А4, на виготовлення яких іде одне дерево.
Тобто на паперові рахунки щомісяця йде 25 вирубаних дерев. Ось, до прикладу, Вадим Табанський вже давно забув про паперові квитанції і користується виключно електронними.
Це в першу чергу набагато зручніше і практичніше. От в нашому світі вже давно пішла тенденція за збереження екології. І от, в принципі, наші споживачі волинські теж можуть приєднатися до цієї тенденції.
Тож понад 20 людей кілька годин плідно трудилися, аби засадити ділянку, яка підлягала вирубці у 2022 році.
Якщо ліс ми вирубали, у нас ні одна ділянка не залишається незалісненою. Ми зразу ж його облікуємо і зразу засаджуємо. Якщо ми сьогодні зруби 22-го року, ми вже от сьогодні садимо зруб 22-го року. Зруби 21-го року у нас вже всі заліснені.
Якщо за осінь не встигнуть заліснити усі зруби 2022 року, то зроблять це навесні. Тут, до речі, посадили майже 7 тисяч саджанців сосни, берези, вільхи та аронії. Кожну ділянку напередодні обстежили, аби визначити тип ґрунту, адже це дуже важливо для вибору саджанців.
Тут, бачите, більш піщаний ґрунт, ми мусимо в схему вводити берізку, тому що тут дуба ми не посадимо, дуб тут не буде рости. На дуб треба чорнозем, кращі, мокріші ділянки. Там у нас є в кінці діляночки, скажімо, є такі трошки мокріша ділянка, ми там ввели вільху. Вільха буде теж рости.
А от сосна невибаглива, ростиме скрізь. Зрештою, кілька годин роботи і гектар території заліснений.
Попрацювали на славу, всі задоволені, ліс буде рости, будемо приїжджати на гриби.
Все було чудово.
Відчутні результати будуть помітні на шостий рік після посадки, кажуть лісівники. Тоді на цій території вже буде молодий лісок. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.